Вже розкрились такі гарнющі піони. Так, ну що, сьогодні мені тридцять два. А, хочу собі побажати, чесно кажучи, терпіння. А, в мене зараз нелегкий такий, скажімо, м'яко кажучи, період в житті. Плюс війна. Це у всіх. І плюс ми не вдома. Це дуже давить на мозок, але треба знаходити якісь виходи з того всього в своїй голові. Якось себе, я не знаю, відволікати, можливо, правильно сказати. Ну, отак от. І ми вирішили поїхати в Riverwood. Місце в Черкаській області, якось хоч відволіктись. Ось. Тому дивіться, не перемикайтесь, буде гарно. Ну що, всі готові до подорожі?
Да, капитан.
Ну, поїхали. Дивіться, який у мене новий чоловік купив а, стікер «Центр прийняття рішень». Ну, з Богом. Ну да, трохи побігать. Люди вже святкують там Великодень. Ну, тут краєвиди, звісно, Черкащина неймовірна. Лише подивіться, лебеді.
А ну.
Вважайте, не впадіть. І вважайте на зміюк гадюк, бо я буду хвилюватися. Юлік, може не треба? Ну, ладно.
Це он.
Так, намалювала губки, все, ми добралися, йдемо на поселення. Ну, за...
Вітаю всіх.
Стісняється зніматися, но це з часом, думаю, пройде. Юра вже пігнав. Чи погнав? О, басейн. Ой, повітря, да? Класне, свіже. А там, я так розумію, ресторани, броварня, он майданчик дитячий. Гарно. Можна також порибачити тут. Так, ідемо на ресепшн. Так. Дивіться, який номер. Давай покажемо, чоловік, мій дорогий. Ага, в такому от стилі. Схожий на те, що у нас в Харкові, і ну, під мрамор. І там, де ми в Києві зараз живемо. Бачите, є набір для діток. А, різні. Ага, зубна щітка є. Прикольно. Всякі ті для вух штуки. Ну, круто. Сушилка є. Сейф, напевно, є також. Шафа зручна. Бач, сказали, є вільні місця, якщо що. Ти давно ніде не був, Юль, да?
Дуже давно.
В такому стилі, щоб ми разом по сімейному виїхали.
Час відпочивати.
Да, хоч на ніч, господи, вирватися. Чому б ні? Ну, а тепер з вами біжимо в басейн. Зацінимо, як там і що. Сказали нам, що ще тут можна таким чином вийти до басейну. Гарні тут картини. Є також не тільки як в готелі, от як ми поселились, да? Типу найдешевші номера, а є ще й котеджі. Вау! Отак виглядає басік. Юра довольний.
Відео.
Ну от якщо подумати, чи варте те, щоб сюди їхати дві години від Києва або від Кременчуга, то скажу, що так, варто. А по вартості вийшло вісім з чимось тисяч. Це взагалі-то е, тисяча п'ятсот додаткове місце було, а так шість там з чимось було по вартості. Ми собі вирішили таким чином трошки змінити локацію, обстановку. Нам ці, всім це дуже важливо і дуже хотілося якось розвіятися. Класно. Водичка двадцять дев'ять градусів, дуже тепло. Навіть той фактор, що немає сонця, він взагалі ніяк катастрофічно не впливає на ситуацію. Повітря свіже, сосни, насичене, ліс, тому все класно. Малий щасливий – це головне. Ну от і скажіть, що ми хіба не за границею, реально. Майтай, мохіто безалкогольний малому, апероль на сімсот гривень. Вийшло. Вон там блогери є, Талер, може хтось знає, дружить з Танією Парфілєвою, то вони тут теж приїхали відпочивати. Не будемо їх тикати, знімати, смущати. <laughs> Вони, певно, уєдиняться приїхали. Ось, водичка, я казала, вже, певно, тепла, шикарна, джакузі, все круто. Погода, як бачите, сонечко вийшло, взагалі топ. Так що зі святами травневими. Цікаво, чи салат буде смачний. Вважай, щоб не впало. Взяли цезар, мохіто, пиво собі ще. Ні-ні-ні, Юра, ми не йдемо, ми їмо. Добре? Ми їмо. Ага, дуже дякуємо за серветочки.
Дякую.
Ну, покажи. Отак він виглядає.
Peace.
Да, я б тут ще б, звісно, лишилась на нічку одну. А, до речі, не можна доплатити, типу, при виселенні, щоб ти ще півдня тут був. На жаль. Тільки або, як вони казали, вартості ночки, да, однієї. Ну, тобто чотири тисячі, або платіть повністю і ночуйте ще. І до дванадцятої знов купайтеся. Ну, от завтра буде класна ще погода, я дивилась, плюс двадцять шість. Сьогодні плюс двадцять два. Але водичка, я ж кажу, плюс двадцять дев'ять. Дитина в захваті, купається собі з нарукавниками, тому ми дивимося, але не хвилюємось. Он на роверах можна їздити також. Е, коні, до речі, тут є. Слухайте, я тільки по відмітках це побачила, а так я навіть не знала. Треба запитати, скільки коштує, дуже цікаво. Так, ну, накупались ми сьогодні фест, звісно. Дуже круто. А, абсолютний релакс, тотальний відпочинок. Офігенний. Що тут ще скажеш? Ми, до речі, ще пасочку взяли. Ось так. І міркуємо, що робити далі. Далі є в планах а, піти в спа, сауну, такого формату щось. Типа хамам. А, кімната солі там є також. Безмежна вдячність З С У. Всім, хто захищає нашу країну, наших людей, наші домівки, наші сім'ї. Ми сьогодні також відправили кошти на збір автівки. Так от ідеш і, ну, це дійсно зовсім інша реальність. Це правда. Я можу багато чого не розповідати, як ми робимо певні деталі для дечого. Ну, не можу говорити просто, щоб не нашкодити самі собі, скажімо так. Але повірте, що це вагома історія. І Коштів ми так в місяць нормально перечисляємо. Ну, от можу сказати за себе, що кожен день через день сто процентів це від ста до п'ятисот гривень особисто від мене, з моєї картки йде. А це не рахуючи ще те, що чоловік щось відправляє. І я ж кажу, є певні вироби для З С У, які ми робимо. Не будемо уточнювати на три де принтері. Ось. Ну, от така от історія. Тому якось так. Так, у мене сьогодні ризотто на вечерю, сина ребра томлені і філе морського чорта.
Так, так, так. Все є. А є у вас соломінка?
Такої ми ще не куштували. <laughs> Що саме цікаве. Ось так в них виглядає ресторан. Треба замовляти, бронювати місця. Ще є броварня, можемо ще туди пізніше піти, ще міркуємо. Ну їж, да, он рибку теж. Отаке ми взяли, я більше по солодкому каву. Юрі рибку, оця дуже смачна в них курочка, вона йде як шашличок, вона йде в них в той салат Цезарь, що ми вчора їли. Курага. Юр, будь ласка, оце спочатку їж, потім солодке, добре? Такі от тут сніданки, бачите, на любий смак. Салати можна зробити собі. Солодке. Тут яєчні вже закінчилися, омлетики. Оце дуже смачна курочка. І бульба. Вона до шашличку йшла до салату. Цезар. Вчора ми їли. Млинці, сирники, сосиски, бекон. А тут солодке. Отакий от стіл. Ну, файний сніданок, мені подобається. І вафельки можете собі зробити. Ну і зона чаю. І тут можна собі фреш взяти. Є ще пару місць на терасі, але ми вибрали тут вже чистить басейн, тому якось так. Ось так тут виглядають тут ці великі шале, чи як їх назвати, домики. Ну, я навіть боюсь уявити, скільки їх вартість. А ось так виглядає кімната ігрова. Бачите, є для дорослих. От футбол настільний. А, і дитяча отака кімната гарна. Є PlayStation навіть, бачите? Прикольно.
Ну, і ще є тут от спа, покажу вам, як виглядає. Тут роздягальня. Бачите, душик і ось сюди, якщо піти, можна попасти, попасти в кімнату пілінга. Це треба замовляти, як і масаж, який там знаходиться. Тут банька вісімдесят, сауна. Далі тут е, трошки менше шістдесят п'ять. Все отак от гарно, стильно виглядає. Тут можна <laughs> воду прям холоднющу на себе прикинути, і вам буде цікавіше жити. Хамам. Дуже серйозна річ. Не скажу, що моя масажна кімната, я вам казала. Тут зона така от відпочинку, можна собі взяти чайок. Взагалі нікого нема, бачите, всі на басейні. Лимонад, водичку попить. В сауні це важливо. От, і соляна кімната, бачите. Ну, цікавий досвід от за це. Сауну я не скажу, що я прям фанат-фанат, але непогано. Час від часу, може, раз в півроку можна завітати. Ось так. Щойно виселились. От покажу вам ще територію в день. Тут також є така лаунж-зона, можна відпочивати, сцена, майданчик. Але і був зараз такий трохи неприємний момент. Бачите, сказали, що ми вчора в одинадцять тридцять чотири е, брали якийсь лимонад. Хотіли з нас здерти сто двадцять гривень. Я їм кажу, що ми апріорі не могли тут ще бути. Отак він виглядає, друзі. А, бо ми якби заїхали в п'ятнадцять тридцять. І, ну, типу, це не наше, бачите. Треба відстоювати своє право. Ну, правоту, свою власну думку, бо так можуть понамахувати добре. От, там броварня. Milk Stout там мій улюблений, але я не буду, <laughs> звісно, його брати, бо нам в дорогу мені їхати. Ось так виглядає територія. Така ще зона. Десь я такі фігури бачила, слухайте. Ще й типу один до одного, бачите, дивляться. Чоловік та жінка. Ну, ось такий в нас вийшов невеликий family trip. Вже їдемо. Хотіла сказати додому, але який же це дім? Може тимчасовий, а може ні. Я ж кажу, я досі вже не розумію, де ми живемо, де наш дім, де ми осядемо. Так що якось так. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Надіюсь, вам також сподобалась наша вилазка. Всім гарного дня, па-па.